28 вересня в місті Полтава відбувся Кубок Полтавської області з таїландського боксу Муай Тай, в якому прийняли участь найсильніші команди нашого регіону, які продемонстрували гарний рівень знань та достойні поєдинки. Збірну команду Євроклуб-Лубни представляло 13 спортсменів, які здобули 8 первих та 5 других місць, за що вибороли перше загальнокомандне місце. Пишаємося нашими спортсменами та бажаємо їм успіхів, сили та наснаги в подальшому, адже їх шлях нелегкий. Тренерський склад Євроклубу дякує батьківському комітету за постійну підтримку, ректору Полтавського політехнічного університету імені Юрія Кондратюка за надану спортивну залу. Особливу подяку виражаємо президенту Полтавської федерації з таїландського боксу, п'ятиразовому чемпіону світу, чемпіону всесвітніх ігор Олегу Примачову і Ентоні Джиркінсу. А ми продовжуємо рухатися далі. Побажайте нам успіхів!
Я Усальдар, і я приймав участь у змаганнях з таїландського боксу. У мене був один бій, і я виграв його по балам. Подяка тренерам. Мені сподобались ці змагання і особливо, що ми заїхали в Макдональдс.
Доброго дня, мене звати Шабабенко Микита. Я приймав участь в Полтаві з таїландського боксу. Мені там дуже сподобалось. На цих змаганнях мені що дуже сподобалось, я буду продовжувати тренуватись і подяка своїм тренерам та батькам.
Хочу від імені президента Федерації таїландського боксу відзначити команду з мого рідного міста Лубни. Черговий раз, вдруге, вони на чемпіонатах області посідають перше командне місце. Це, безумовно, завдяки злагодженій, вдалій роботі тренерського складу, завдяки організатору і Родоначальнику клуба Євроклубу Лубни Вадиму Вадимовича Лютого, це однозначно його заслуга, тому що сам Євроклуб – це його дітище. Я і сам починав займатися під час того, коли ріс в рідному місті, почав займатися саме на базі цього клубу. Мене дуже порадував рівень спортсменів, їхні технічні навички, ну і, звичайно, воля до перемоги. І ми з великим задоволенням будемо запрошувати і бачити найкращу команду області у нас на змаганнях черговий раз. Тому успіху, батькам терпіння, приводьте своїх дітей на тренування, оскільки результат на п'єдесталі пошани. Медалі є, і я думаю, що в такому темпі через декілька років можна буде конкурувати на рівні збірної команди України для потрапляння в склад національної збірної. Тому всім успіхів, дякую за участь. Євроклуб Лубни краще.